Четверта хвиля мобілізації, що розпочалася 20 січня, триватиме до 19 квітня. Нині розсилають повістки військовозобов'язаним, працює медична комісія. До війська призовуть близько 1000 чоловік. За словами військового комісара Центрально-міського районного військкомату Олександра Губаренка, військовозобов'язані проходитимуть навчання, далі бойове злагодження у підрозділах і тільки після цього відправлятимуться в зону АТО.
Буде призиватися військовозобов'язані, які пройшли службу в армії і набули військово-облікову спеціальність до 60 років, віком до 60 років. Те, которые не прошли службу в армии и имеют специальность споріднену з військовою, віком з 25 до 60 років. Жінки віком з 25 до 50 років, водії, лікарі, електромеханіки, связисты. С призывниками 18-летними сейчас проводится мероприятие по их отбору. И очікуємо ми призив согласно закону України про військовий обов'язок і військову службу з 1 квітня по 31 травня. Вони будуть призвані на срокову військову службу и в зону проведения антитеррористической операции направляться не будут.
У військкоматі наголосили, що під час цьогорічної мобілізації значно більше уваги приділятимуть висновкам медичної комісії.
Если в прошлом году у кого были обследования, они были, у кого не было обследования, ориентировались только на отсутствие жалоб у пациента, то в этом году обязательным требованием является прохождение флюорографического обследования органов грудной клетки, обязательное исследование анализа крови, анализа мочи, обязательно предъявление амбулаторной карточки пациентам и для лиц в возрасте старше 40 лет обязательное обследование электрокардиограммы, внутриглазного давления и исследование глюкозы крови. Все эти исследования делаются безоплатно.
У військкоматі було людно вже сьогодні. Чоловіки, з якими нам вдалося поспілкуватися, налаштовані рішуче.
Ну, я вообще работаю на заводе, повестка пришла, ну, то есть пришел сюда как добросовестный человек в военкомат. Вот все. Комиссию прошел, все как положено, все нормально. Для меня важно, чтобы они сюда не дошли. Я буду защищать ее, свою страну. Вот и все.
Я считаю, это неправильно сидеть дома на диване. Я считаю, что надо идти и быть полезным нашему государству.
А у військкоматі нагадують про кримінальну відповідальність за ухилення від призову під час мобілізації.